Музика та співи, що викликають не лише сироти на шкірі, а й найщиріше захоплення, лунали днями для міста побратима Мюнстера. "Зустріч на зеленій галявині" – так називається творчий проект між Вінницею та Мюнстером, який є важливим елементом культурної дипломатії для нашої громади.
На запрошення наших колег з міста Мюнстер ми пропонуємо виступи наших колективів для того, щоб там і жителі міста Мюнстер, і його гості мали можливість ознайомитись з нашими творчими колективами. Ось тому більше працюємо на вихід, тобто на аудиторію німецького міста Мюнстер.
За участі Вінницького академічного камерного хору імені Віталія Газінського та естрадно-духового колективу «Вінбенд» відбувся телеміст з містом Мюнстер, де за тисячі кілометрів один від одного колективи демонстрували найкращі зразки нашої культурної музичної спадщини в форматі онлайн.